Привіт! З вами Оленка Переселенка, і сьогодні ми покажемо вам, як ми нарешті доробили каналізацію на подвір'ї.
Цей день настав. Ми будемо пробувати закопати ось цю траншею. Спочатку вже ж провести нормальну каналізацію, нарешті до кінця вже задовбала ця каналізація, наче дощів не було. Та, звісно, все одно в гівні виваляємося, але що поробиш, така робота. Спочатку треба розчистити, бо трохи воно пообвалилось перед тим, як трубу прокладати. О, ось острівець стирчить. Бачите, який? То треба щось збити його чи що?
Ні, треба так акуратно, щоб воно не завалило.
А-а-а. Яма теж добряче впала. І дощик почав крапати. Сухо було, сухо, і дощик почав крапати. Дуже сподіваюсь, що він не розкрапається. Так, ну що, зібрали труби. Будемо виносити, пробувати монтувати.
Ми це зробимо так.
Для ревізії
Да. Нам треба буде отак чуть-чуть раз поворот і два повороти.
дорогим. Інна взяла Онікс.
Там писали закрити труби чимось, щоб нічого не залізло, не попало в хаті.
В смысле? Це коли ми будемо щось робити, там уже лити, то позакриваємо. Зараз що там? Так. Зажав? Ти в трубу вперлась?
Угу. Я сижу на лопаті.
Да? Знімай. Одівається чи ні?
Угу.
Оділась, да?
Прям майже до лючка ревізії.
Все. О. Це, звісно, як мертвому припарка, але хоч біля хати, чисто <laughs> для очистки совісті.
Для заспокоєння душі.
Да. Раз ми її вже купили, то хай буде.
Казали, можна розрізати її і вдівати буде легше.
І потім обмотувати скотчем.
А.
Да?
Не знаю.
Я
Напевно. Тут звука не буде.
генгбенги знімаю тут, да? <laughs>
Буду сумувати за монтажом каналізації.
О!
Наче покакав.
Я це ти повирізаєш, мені кажеться, чи я
Повирізаю, повирізаю, не треба.
Якщо ви не зрозуміли, що то за маніпуляції із лопатою, то це ми так рівняли труби у процесі їх з'єднання. Наживити їх просто так було важкувато, до того ж траншея під них не ідеально рівна. Тому я рівняла труби, що ми з'єднували, лопатою, а Юра за допомогою досточки та сокири забивав трубу у трубу. Ось такі high technology.
Ну, з лінзою, звісно, стільки всього в кадр влазить.
Угу, скажи, все можна. Вона, звісно, трохи іскажає. Так.
Все одно не студійна якість контенту.
Приміряємо довжину. Це теж тут. Потім муфта, мабуть, коротша, да, піде?
Ну, дивлячись, наскільки треба оцей, щоб пісюн торчав.
Да. Вообще посрать. Главное, щоб вода з розгону не била по стінки. Це саме головне. Не ти що, диви, аж де.
Вона посередині ями буде стояти.
Все, отлично, якраз буде видно, що тече.
Слухай, ну з розгону вона не буде.
Так.
Немає ніякого напора, це ж самотьок.
Да, це самотек.
Коротше, проблем у нас. Ось ця дюрочка, вона в неї не влазить ось ця муфта. Нам треба поєднати труби, довжини не вистачає. А ми сьогодні без перфоратора. То зараз будемо молоточком, зубильцем. Ну, будемо, це як завжди. Як рабовласниця кажу, бо вже ж Юра буде це робити.
Хоч ти можеш?
Да? <laughs> Ти мене за...
Бо як довбати мозги, то можеш, а довбати трубу, то ні.
1-0, 1-0. Отак не хочеться, наче возити весь інструмент з собою. А отак не візьмеш щось і 20 кілометрів, що туди-сюди не будеш їхати за тим перфоратором.
Ура! Ходить і виходить.
Все, тепер вдіваємо знов так.
Угу, добре, давай.
Бери. Головне не впустити туди цю доску. Все взяти хорошо.
Ну, тоді прийдеться лізти.
Тоді прийдеться. Знаєш, можна другу доску просто взяти.
Драбина є.
Головне сокиру не впустити.
Нічого треба не.
Дивись там.
Угу.
Дивись.
Да. Угу.
Пішло?
Да, ще.
О, да?
Ну, і я думаю, напевно, все.
А я думав, прийдеться лізти в яму. Супер вообще. Ідеально. Зараз Олена налиє води аж в кухні. І ми подивимося. А ти в туалеті лиєш чи в кухні? Та лий в туалеті, так буде швидше.
Якраз тут якась брудненька є. Вже однією рукою незручно. Ну, а тепер я побіжу дивитись, що воно там як. Да.
Ура!
Ура!
Якась вона жовта, ти точно воду лила?
<laughs> Яка була брудна вода, таку й налила. Слухайте, ну це не в хаті, звісно, труби прокладати. <laughs> Важкувато, чи в ту яму влізь, там не вклецяйся повністю. Ой, ну нічого, зато дощик перестав крапати, і ми сьогодні все-таки твердо налаштовані і цю справу закрити, бо вона вже муляє капець.
Так, а тепер треба перевірити рівень. Може, десь треба підсипати, десь треба щось зробити, щоб скрізь був нормальний уклін.
У нас тут прям величезний окунь.
Хороший?
Тут прям дуже великий.
Дуже великий. Ну, великий не маленький. А, це теж не дуже, да, напевно?
Дуже добре, треба підставляти щось буде.
Угу.
Ні, ну це не критично.
Ну, дірка там. Ой!
Ну, а тут маленький.
Це спочатку великий, да?
Да. Нам треба отут підкласти щось буде.
Угу.
Підсипати.
А потім її підвести під трубу треба. Це цікавий буде процес.
Після прокладки труб Юра підсипав під них землю і підтрамбовував її. Нащо? Щоб труба не просіла під шаром ґрунту. А після цього ми вже почали закопувати, загортати всю цю роботу землею. Отак дивишся на ті кучки землі, що там її перекидати? Але ні, чорнозем тут в селі жирний, важкезний, і я навіть не могла підняти повну лопату землі. Тому загортала її граблями, а Юра підкидав лопатою.
Привіт, я Костик Тостик.
І сьогодні, під кінець випуску, я скористаюсь нагодою і познайомлю вас із чудовим кондитером Оленкою, тітонькою мого чоловіка. На відео ви бачите, як ми із Костіком куштуємо новинку у асортименті Оленки – заварне тістечко шу. Нам дуже сподобалось. Оленка – кондитер із величезним досвідом, пече торти, тістечка, печиво і взагалі виготовляє дуже класні смаколики домашнього виробництва. Торти Оленка робить тематичні, із індивідуальним декором, дитячі, на ювілеї, дні народження, весілля тощо. Тому, якщо ви в Умані або десь близенько, то ви тепер знаєте, до кого звернутись по смаколики. А деякі смаколики можна відправити новою поштою, наприклад, печиво чи козинаки. Інстаграм та Фейсбук Оленки ви знайдете у описі цього відео. А це до нас приїхали родичі провідати і подивитись, що ми наробили.
У нього такі... А це сусідські. Це як Юра казав, та я його закрив. Оцього патрона. Юра питає, якого? Оцього?
Ми як не засипали, всім ходив тут по нас епізод. Через І видно, що.
І це у нас миші що з'явились. Як похолодало, вони в тепло почали лізти.
А ми затопили перший раз.
Да, і потім Юра мені присилає відео, як патрон оце мишу вже.
І черепоха так. Хрясь, хрясь, хрясь.
Хрясь, хрясь, це ж не фантик, це ж нормальний кіт.
Да він же менший був.
О, бачиш, який там індик?
А то була ще, бач, яма бурякова.
А ось тут, судячи по цій деталі, можна здогадатися, що у нас тут буде ревізія. Хочемо зробити якийсь лючок, скоріш за все квадратний, або вимурувати, або якийсь пластиковий готовий купити. Ну, щоб був про всяк випадок там доступ до каналізаційної труби. Всяке буває. Так, ну що, пані та панове, ось результат сьогоднішньої роботи. Розгорнули трохи. Все, труба в туалет є, каналізаційну яму. Все доробили. Ура!